Коли Україна переможе, то всі наші вороги, ба навіть весь світ зрозуміють, який наш український народ нескоренний. Птахи, звірі, діти. Вони всі будуть спокійні, їхньому життю нічого не загрожувати. Нарешті замайорить наш прапор в Донецьку, в Луганську, в Криму. І защебече нарешті українською мовою наша вільна та нескоренна Україна.
Коли Україна переможе, ми почнемо відбудовувати її, щоб вона була такою або й навіть кращою, ніж колись. Я хочу стати архітекторкою, щоб відбудовувати нашу країну. Тому знаю, нам буде нелегко, але ми зможемо.
Коли Україна переможе, то кожен воїн з славою і почестями повернеться до рідних – матері, батька, дітей. Я мрію, щоб Україна змінилася на краще, щоб кожен українець не знав слова сльози, горе, страх. Ми сильна нація, і ми обов'язково переможемо.
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!